Про цю дівчину ми чули дуже багато, вона активна, вона скрізь, де цікаві ініціативи. Отже, Христина Козловська, учасниця нашої передачі, студентка четвертого курсу Бродівського педколеджу імені Маркіяна Шашкевича. Цьогоріч ця дівчина взяла участь і стала однією з сімнадцяти фіналісток конкурсу стартапів, який проводила Львівська обласна державна адміністрація. Отже, Христино, розкажи, будь ласка, про цей конкурс, що це був за конкурс?
З двадцять третього січня по п'яте травня я була учасницею, власне, проекту сприяння розвитку молодіжного підприємництва серед В П О, який реалізовувався в межах Tech Startup School та безпосередньо в рамках грантової співпраці Говерла з проектом ю ес ей ай ді в Україні. Це безпосередньо проводилося для студентів і молоді Львівщини. І я спробувала там зареєструватися і пройти певний такий курс навчання. Додатковий курс в мене було в три де-графіка. Перший курс – це є креативне мислення, де ми проходили певні такі пари, навчання, ми мали спеціальні підручники, мали спеціальні зошити, ми там генерували різні ідеї, ну і пробували щось нове таке своє скреативити, згенерувати. А власне другий проєкт – це був більш такий практичний, три де-графіка, де ми вчилися працювати з різними там моделями, з різними графіками. Тобто тут ми вже себе удосконалювали. І як результат нам потрібно було під кінець створити свою власну стартап-ідею і спробувати її реалізувати. Ну і, власне, так сталося, що ми пройшли це навчання. Дуже було...
Скільки у вас було на початку?
Е, спочатку зареєструвалося понад тисяча двісті учнів та студентів Львівщини, але пройшли навчання безпосередньо п'ятсот тридцять учасників. Тобто цих п'ятсот тридцять учасників вони отримали сертифікати і вони закінчили навчання безпосередньо.
Угу.
А вже додатковим курсом ми вже могли створити щось своє і вже презентувати на Demo Day. Demo Day – це п'ятого травня була така величезна зустріч команд, фіналістів, які вже відібралися у фінал безпосередньо. Ну, якщо ми говоримо за Demo Day, то до цього дня ми готувалися. Тобто ми презентували один раз свою ідею, другий раз свою ідею. Наші ментори дивилися, переглядали, оцінювали наші роботи і безпосередньо такий проходив певний відбірковий етап. Ну і,
Ментори, хто тебе вів у цьому проєкті?
е, так, я мала ментора, у мене було два ментора. Перший по креативному мисленню – це є Олександра Мрихіна. Ми там з нею працювали, ми безпосередньо по зошиту такому спеціальному працювали і проходили всі ці певні етапи і ланки. Вона мені дуже допомогла з, власне, з реалізацією ідеї, тобто вона давала певні такі чіт-, чіткі підказки. Ми дуже гарні проводили вправи. Наші заняття в Zoom дуже були класні і мені запам'ятались дійсно надовго, адже всі оці практичні корисні поради я використала безпосередньо на Demo Day. А інший ментор – це безпосередньо був Назарій Подольчак.
Е, ми вже з ним працювали стос-, для підготовки до Demo Day. Тобто я вже створила, мала свою ідею, я створювала презентацію, він оцінював її, дивився, як вона має правильно виглядати, чи там щось бракує, чи треба щось своє, чи треба допрацювати. Безпосередньо, якщо я створ-, створювала сайт, тобто ми обговорили всі певні нюанси.
Отже, твоя ідея – це сайт для кого?
Е, сайт для розвитку креативного мислення учнів початкової ланки. Тобто я безпосередньо поєднала свою ідею з своєю майбутньою професією. От, власне, я вирішила створити такий масштабний проєкт. Це сайт, який буде наповнений різноманітною кіль-, кількістю інформації, тобто починаючи від відеоуроків, закінчуючи спеціальними вправами, техніками, які допоможуть дітям удосконалювати своє мислення. Адже, ну, зараз ми знаємо, що дистанційне навчання невідкладна частина нашого життя, і безпосередньо, коли ми працюємо дистанційно, нам трошки важко зосередитися на цих всіх комунікаціях, на цих всіх технологіях. А так, коли є певна така підтримка і допомога, методично сильна база, де може використовувати цю базу як вчитель, так і, ну, учень, також батьки. Батьки також мають залучатись дуже сильно до навчального процесу. І от коли вони, власне, залучаються до процесу, вони краще можуть зрозуміти це. Я створила такий сайт для трьох сторін, які можуть використати безпосередньо в навчанні.
Е, маєш якусь назву цього проєкту чи цього сайту окремо?
Е, у мене назва дуже коротка і лаконічна, лаконічна Think, просто думай. От, е, в мене є також логотип розроблений, все, сайт. Сайт, до речі, може зараз функціонувати повністю, адже я його наповнення створила вже до кінця. Отже, я зараз допрацьовую вже ці всі моменти і нюанси, але сайт може, в принципі, функціонувати, е, з-, ну, безпосередньо і зараз. Тобто всі нюанси я вже прорахувала. Також цей сайт може бути на двох мовах. Я там створила таку спеціальну функцію. І безпосередньо ми можемо не тільки брати наші, але й інші закордонні матеріали.
Угу. Де ти братимеш наповнення, чи це будуть е, лише е, якісь там авторські статті також розміщені?
Ну, авторські статті, звичайно, але стосовно методичної бази я зараз, на жаль, не маю права, оскільки я не методист, тобто юридично я не можу наповнювати цей сайт своїми власними правами, але я можу сміливо скористуватися нашими ідеями наших викладачів і просто ставити їх як співавторами, е, цієї ідеї і теми. Тобто тут немає проблем з наповненням. Тобто ми вигадуємо різні там технології, методи і створюємо таку певну сильну методичну базу. Безпосередньо зараз я використала всі ті технології, які, в принципі, я проводила на практиці з дітьми, адже я проводила певне таке педагогічне дослідження. І в мене голосували як батьки, так учні, так і вчителі, чи їм підходить просто, е, програма для розвитку креативного мислення. І переважно всі...
Якою базою ти скористалася? Це був клас, де ти практику проходила?
Я безпосередньо опитувала, м, паралелі цілого другого класу. Я проходила в другому А практику, але я брала повністю другий А, другий Б, другий В. Тобто я збільшувала кількість осіб. Я опитала, м, це Бу-, Буська гімназія імені Петрушевича.
Це яка школа?
Так.
Угу.
Власне, я в Буській гімназії проходила практику, і в Буській гімназії я опитувала. Загальна кількість людей, які були опитані, це дев'яносто три людини. От, власне, з тих дев'яноста трьох людей я робила висновок. З дітьми ми працювали по-іншому, з дітьми ми працювали трохи з вправами. Тобто я проводила на них вправи і зразу аналізувала, як їм подобається, не подобається, як як вони рефлексують. Тобто з ними була інша робота. Безпосередньо з батьками і вчителями це була просто бесіда, як вони вважають, як вони думають, чи вони просто хочуть цього, чи не хочуть цього. І скажу так, деякі були вчителі, які були не згідні з цією такою ідеєю, можна так сказати, адже вони вважали, що креативне мислення не є таким дуже високим і потрібним зараз. Але насправді наших дітей треба вчити зараз мислити не шаблонно, тобто не стандартно, а по унікальному, адже зараз вимоги суспільства є зовсім інші, і нам потрібно вміти швидко пере-, перелаштовуватися, щоб бути корисним в цьому світі.
Ти назвала своїх менторів, а хто від освіти курував твій проєкт і як вони його оцінили? Там був департамент освіти ЛОДА, так, одним з організаторів?
Так, у нас дуже було багато організаторів. У нас навіть шістнадцятого травня була зустріч у Львівській обласній державній адміністрації, безпосередньо, де всі фіналісти були. І ми мали можливість так поспілкуватися з начальником відділу УВА Максимом Козицьким, також директором департаменту освіти Олегом Паскою, а також ще були такі, як голова Комітету Верховної Ради України з питань освіти і науки, це є Сергій Бабак, та секретар Верховної Ради з питань освіти, науки та інновацій Наталією Піпою. Тобто тут було дуже багато таких людей відомих, з якими ми могли досить так поспілкуватися і поговорити.
Це в рамках цього проєкту теж, так?
Так, крім того, безпосередньо п'ятого травня на Demo Day дуже було багато інвесторів. Інвесторів різних проєктів, різних, ну, взагалі платформ. Тобто у нас не тільки були там освітні програми, у нас були і програми такі, які просто допомагають людям. У нас, наприклад, була дівчина, яка виготовляла палицю для незрячих. Тобто наш простір був дуже великим, і кожен приходив зі своєю унікальною ідеєю, цікавою, яка, в принципі, кожного зацікавила. І це вже досить такі великі результати, адже ми дійшли до такого фіналу і стільки навчилися. І, в принципі, почули цей смак, як можна м, реалізовувати ці проекти, як можна з ними працювати, як взагалі можна щось вигадувати нове. От.
Яке майбутнє у твого проєкту? Отже, ти, тебе відібрали серед сімнадцяти, далі що?
Далі я буду працювати над своїм проєктом обов'язково. Я вже над ним працюю, і я далі його буду обов'язково розвивати. Тобто, щоб цей сайт був ще більшим, масштабнішим і корисним. Я загорілася ці, цим бажанням, тому що хотіла зробити корисне для людей. Тобто, Користь має приноситися завжди, навіть якщо це може бути десь невигідно, але скажу так, коли ми створюємо щось нове, і нові проекти, вони завжди є вигідні, бо люди будуть ними користуватися. А зараз такі сайти є досить затребуваними, адже коли ми навчаємося, ми розвиваємо себе. От.
Е, Чи також фінансово тебе спонсори ці підтримують? Е, Адже сайт е, треба проплачувати, хостинг там, наскільки відомо.
Так, ну ми, ми як учасник, я як учасник отримала грошову премію для реалізації, для реалізації стартапу. Ну і безпосередньо далі я буду розвивати сама. Ми можемо використовувати цей проект і в інших конкурсах, і грантових системах. Тобто далі цей проект буде мати таку досить чітку динаміку, адже всі аспекти і всі головні ази вже розписані. Далі лише більше і більше. От.
Е, Ти зараз вже складаєш випускні, так, е, потрішки курсові вже складаєш.
Так.
До речі, вітаю сьогодні зі здачею курсової роботи, з успішним захистом, вірніше.
Дякую.
Е, Яке майбутнє ти плануєш? От сайт ти вже маєш, далі що будеш робити?
Далі я хочу розвивати освіту. Чесно, я дуже хочу працювати в напрямку освіти і створювати щось нове для України, вигадувати якісь нові проекти, ідеї, аби бути корисними, просто бути корисною, можна сказати, в цьому світі і для дітей, і робити щось таке, яке дійсно буде нове, цікаве, але одночасно і повчальне для дітей.
Плануєш іти навчати чи вч- чи поступати далі?
Я планую таки поступати далі. Хочу більш детально, можна сказати, цю сферу охопити і більше, більше знань отримати ще, ну, звичайно, вищу освіту і безпосередньо досягати нових висот.
Дякуємо тобі, Христино, що знайшла час. Це була Христина Козловська, яка цьогоріч закінчує Бродівський педколедж імені Маркіяна Шашкевича, свою першу альма-матер, і е, планує своє майбутнє. І ось таким успішним стартапом, який знайшов визнання на рівні Львівської обласної державної адміністрації, а також, як ми почули, і на рівні комітету з питань освіти.